Привіт. І Да, от зараз.
Привіт.
З нами Сніжана, це моя сестра, але вона живе в іншому домі. І ми, як ми обіцяли, ми з Бусею покажемо свій день. І Сніжана покаже у своєму каналі Сніжана Голубчикова свій день з Авророю. Тому що, як я вам вчора казала, Басік заболів, на жаль, він з нами не поїде. Зараз я їй поміняю зачіску. І буде такий міні-переход. Зараз ми її посадимо.
Там поїдемо на ковш без Басіка.
Але діти не будуть кататися, вони підуть в торговий центр, там є дитяча зона, і їхня бабушка піде з ними. Так.
Да, бо вони не вміють і вони будуть десь через рік вже кататися на ковзанах.
Да, але ми це вам знімати не будемо, тому що вони ще будуть погано їздити. Так, давайте переход. Раз, два, три. Пух. Дивіться, яка в нас модна зачіска. Такі дві гульки. Це на сьогодні її зачіска. Зараз будемо знов робити отак, ставимо, а потім ми з нею пограємо в планшет. Потім, якщо що, я їй казку почитаю, але краще перед сном. Вот. Отакий планшетик.
У мене, кстати, є такий же планшет і книжка така.
И, кстати, я сегодня и принтер. И я сегодня хочу принтером попользоваться, потому что бусинка хоче дуже сильно ним попользоваться, да?
А Басік хоче фотку свою з Авророю.
Ну, він, <clears throat> Да, ми сьогодні, якщо що, їх сфоткаємо троєм, ой, двоєм, і щоб Басіку не так грустно було, то так. І як я вам розказую, що сладості в нас вже під кінець. Я така мама. Але буває і перед, але зараз треба нормально поїсти. Я все по одної беру. Вот. Отсюда, отсюда, вот, отсюда, Сніжана. Я Сніжані теж, якщо що, покажу. Отсюда, звідси і звідси. Такі булочки. Вчора ми брали отакий пончик. Вот. Так, ну я Бусі даю самовибір. <laughs> Так скажу, у нас все приготовлено. Почекай. Продовжаємо. Це в мене був міні-перерив. Так, тут навіть горілочка є. <laughs> Це саме смішне. Так, булочки висипаємо. Так, відкриваємо наші любимі шоколадки. В нас нові привезли, зараз покажу які.
А як ти думаєш, у нас будуть Аврора і Бусинка будуть у нас?
Що?
Вони ж будуть пити запаяну каву?
Може, тому що моя доця п'є каву тільки ранком, тому що ввечері я їй не дозволяю, тому що вона потім не буде спати.
Уже собакам з місяця можна пити каву, там, але горілочку можна тільки там пити її десь в рік. Твоєму Басіку вже можна.
Моєму Басіку, да.
А нашим ще треба ждати. І як я вам казала, вот мармеладки, зараз я ще пощупаю.
Я вам сьогодні покажу, які в мене є їжа, яка в мене.
А вот А от игрушки. Спочатку розпаковуємо їжу. Так, достаємо, вот вона. Так, це, якщо що, все різне. Все різне. Все прям різне. Але спочатку мармеладки. Просто мармеладки, а іграшки я їй просто даю потім погратися. І у нас є таке дуже прикольне морозиво. Таке, смотри, яке у нас морозиво є. Прикольно.
Прикольно.
Да. Я знаю, що прикольно. <clears throat> А ти цього не ціниш, бачиш, Буся? Всім прикольно, а ти це не ціниш. Ладно, шучу. Шучу. Так. Так, починаємо з вибору їжі. Це типу хачапурі. Ма, це хачапурі? А якщо що, мама прийшла в гості до мене. <clears throat> Так. Що ти будеш? Взагалі, я не знаю, що ти будеш. Можна круасан з кофе. Але ще щось треба буде. Що ти будеш? Давай покажу. Каву. Вот каву таку з молочком. Це, якщо що, капучино, смотрите. Капучино. Не надо тут. И обычную воду будешь? Конечно. Все, таку обычную воду. Вот таку обычную воду. Евер кладемо біля. <clears throat> Якусь сладость і щось. Господи, помилуй нас. Так, що ти ще будеш? Солененьке, солоденьке. Я то і то хочу. Добре. Ой, добре, що я кажу, добре. Так, <clears throat> звідси чотири штуки ми вибираємо. Вода це не дуже рахується. У нас навіть тут соус є кетчуп. Кетчуп.
<laughs>
Я буду круасан. Отакий. Так, у нас отакий круасанчик.
А в мене є для Басіка і Аврори два круасана.
Ну, звісно, їх двоє. <coughs> Так, яблучко ми візьмемо точно в дорогу, тому що вона його обожнює. І що ти будеш солененьке? Так, зараз я подивлюсь, що у нас солененьке є. Отаке хачапурі будеш?
Я, наверно, я, наверно, все в дорогу.
Стой, стой, стой. Будеш? Ти будеш хачапурі? Так, отаке хачапурі. Так, і з цього ми вибрали отаку от каву. Отаку каву ще раз. Хачапурі таке. Воду.
І круасан. Звідси усьо. Але під кінець, ну, коротше, ми будемо з Авророю ділитися там морозивим, льодяниками. Та, все, якщо мама їй дозволить, то будемо їсти. Так, далі беремо ми звідси маленькі. Ой, уточка, уточка, уточка. На, поки що побався. На. Все, на в ручку. Грайся. Так, тут ми візьмемо яєчню, навірно. Чи що тут ще є? М'яско вчора. Давайте сосиску, отакі яєчню і зелень. Отак. Взяли от такий завтрак. От. Зараз Сніжані теж треба показати. Вот. У нас вже готово чуть-чуть. Так, звідси все. Тепер з булочок. Ми звідти беремо дві або одну. Так, <clears throat> що ти будеш? Давай вже пончики не будемо, тому що ми їх вже багато, я думаю, переїли. І що ти будеш? Хліб будеш? Ні, добре, відкладаю. Отакі буде. А, це теж відкладаю. І, мама, я є тобі скажу. Що ти будеш? Оце? О, да. Оце? Точно? Так. Добре, оце беремо. Отаку сладость. І може, і що ж, і все? Так. Хорошо. Стоп, де вона? А, все, поклала. Так, господи, що в мене за контент? Все падає. Так, тепер шоколадку, яку ти вчора брала. Черешню, якщо не ошибаюсь, чи мармелад, я вже не пам'ятаю. Чи... Так, яку ти будеш? І, кстати, я забула сказати, ми купили сьогодні дубайський шоколад такий. Вот, смотри, дубайський шоколад. Який ти будеш? Мама, що тут за вопросы? Я буду дубайський шоколад. Оцей? Так. Так, добре.
Да, у нас є такий магазинчик, там, де продається із різних стран все.
Угу. Ми не відманюємо. Яке морозиво будеш? Оце добре, як сирочки будеш. Хорошо, це теж кладемо. І будеш якийсь чупа-чупс чи не будеш? Звісно, буду. Вчора я їла отакий чупа-чупс, а сьогодні буду їсти отакі. Лапку, дивіться, яка у нас крута лапка, і отакий є чупа-чупс. Так. Зараз покажу, що ми вибрали. <coughs> Ага, спасибо. Чекайте. Так, починаємо. Показуємо, що ми взяли. Спочатку ми взяли отакі сосисони жарені. Вот. Так, далі ми взяли <clears throat> такий зелень. Ось таку.
О, так краще видно. Далі отаку яєшню. Далі каву, капучино, лапку, такий леденець, чупа-чупс. Далі хачапурі, водичку обичну. Так, тепер поворачуємо сюди. <clears throat> Круасанчик, булочку таку, може, теж дубайський. Стоп, це з маком. А оце з фісташкою, типу як дубайський шоколад. <clears throat> І таке японське морозиво, як сирочки. Все, давайте покажу, як вона буде їсти. Так, Сніжану ставимо сюди, щоб вона бачила бусинку. Це, кстати, і Буся їй тьотя. <clears throat> Ой, для Бусі. А мармеладку яку будеш? З зелену. Ну, я не буду казати смаки. Рожеву. Добре, це іграшка, давай я заберу. І отаку ще рожеву штуку. Погнали їсти. Ти хочеш, так що баришня сказала, що вона їсти вже не хоче. Скажи, Сніж. Сніжан.
Да.
А то я що Аврора діла?
Я мультики смотрю.
А вона вже сама вміє їсти, чи ти її кормиш?
Кормлю.
Я теж. Що беремо? Давай сосисон.
А Басик вже сам вміє.
Ну, звичайно. Мої руки не сожри, будь ласка. Так, далі. Круасан. Ні, давай не все підряд, давай попробуємо твоєю ручкою, але ми вже стараємось, скажи, Буся, їсти самою, але вона ще не держить. Все, з'їла? Молодець. Далі беремо. Ні, оце, стой. Оце на сладость. Давай зелень. Будеш держати сама. Так. Держи. З'їла, молодець. Давай, щоб не заляпалась, з тобою буду. Все. І тут у нас трошечки залишилося. Тепер давай отаку булочку. Почекай, я на іншу боку, мені неудобно так. Будеш сама? Давай сама. Ні, я ж відпускаю, а вона.